Повідомляють про те, що розмовляють про Чорне море, про безпеку саме там. І Financial Times з посиланням на румунських і болгарських чиновників пише, що переговори між США і Росією змушують нервувати сусідні країни НАТО. Вони побоюються можливої угоди, яка відновить частину впливу Москви у спірних водах і розширить оперативну зону російського військово-морського флоту. Раніше Україна за допомогою наших морських дронів витіснила цей російський флот із західної частини Чорного моря, але тепер очікується, що будь-яка угода, вона все рівно буде вигідна Москві. Пане Іване, яка загроза по Чорному морю і чи вбачаєте ви, що може бути відновлено судноплавство, і от хто і як потрі... повинен це все контролювати?
Я повністю вас підтримую. Дивіться, для от розуміння вашої аудиторії, що дійсно там от спільна робота і Збройних сил, і Служб безпеки, і ГУР зробила так, щоб Чорноморський флот Р Ф він перетворився, я постійно кажу, на флот бомжів. За місцем реєстрації в Криму не ночують, бо дуже-дуже моторошно. Змушені ночувати в Абхазії, змушені ночувати десь в Новоросійську, близько до Криму не підходять, до узбережжя Одеської області так само не підходять, бо є шаленючий ризик того, що корабель, який підійде, він піде одразу на дно, бо за весь час війни Україна або знищила, або суттєво пошкодила орієнтовно двадцять вісім кораблів російського Чорноморського флоту. Це надзвичайно велика, ще раз, робота і велике досягнення для України. Ця ось угода гіпотетична, вона дійсно може звільнити Чорноморський флот Р Ф від таких обмежень, вони можуть з'являтися ближче до українських берегів. Я не думаю, що вони одразу почнуть обстрілювати або готувати якусь наземну операцію, бо в них, ну, по десантуванню, бо в них ресурсів дійсно немає. Немає тих кораблів, на яких можна привезти танки, людей, ще, ще, ще багато чого, а безпечно і висадитися десь в районі там, Затоки, десь, ну, через Одеська область. Це поки що, мені здається, неможливо. Але як один з негативних сценаріїв, один з негативних, може бути така історія, що Російська Федерація швидше за все спробує звинуватити Україну в неконтрольованому мінуванні Чорного моря. Сказати, що Україна а, внаслідок такого недолугого мінування а, наражає на небезпеку цивільне судноплавство, міни відриваються, міни починають десь дрейфувати. Тому Україна повинна, ще раз, це моє припущення, або суттєво зменшити кількість мінних полів, або надати доступ до, ну, до мап розміщення цих мін для того, щоб безпечно було плавати. Ми ж розуміємо, це уловка, це може бути уловка з боку Російської Федерації. Тому я очікую на ось такі претензії. І, звісно, для України по Чорному морю розблокування – це, ну, не дуже, м'яко кажучи, приємний варіант.
А я так розумію, росіяни намагаються тиснути на Штати, мовляв, що їм потрібно експортувати там а, сільськогосподарську продукцію і інші добрива через Чорне море, і це ж таким чином їм допоможе ще й, можна сказати, обійти якісь західні санкції.
Ну так, дивіться, по санкціях їх дійсно тиснуть. Як би вони не кричали, що у нас все добре, що санкції нам тільки на пользу, нічого подібного немає. Згадайте, будь ласка, першу зустріч в Саудівській Аравії, коли приїхав Кирило Дмитрієв, наш колишній з вами співвітчизник, уродженець Києва, тепер е, очільник фонду Росі... Руський фонд прямих інвестицій, і він е, тряс величезною купою паперів, кричав: подивіться, американці, скільки ви втратили грошей, коли вийшли е, з Російської Федерації. Він називав там шалені цифри – триста мільярдів доларів, хоча фахівці американські кажуть, в найкращі часи там більше п'ятдесяти мільярдів не було, хай не розказує. І одразу на що почала тиснути Російська Федерація, навіть не про Україну розмова, навіть не про там Ялту, не про розподіл а, сфер впливу, вони в першу чергу кажуть, що поверніть, будь ласка, наших дипломатів до Вашингтону, раз. Поверніть, будь ласка, будівлі, які ви забрали у нас, два. Прямі рейси, будь ласка, поверніть з Москви до Вашингтону, три. Ну і там санкції чотири. Тобто вони почали одразу аргументувати гаманцем та кишенею.
Знаєте, що цікаво, що під час того, коли тривають ось ці переговори про мир і припинення вогню, Російська Федерація і їхні очільники, чиновники говорять про те, що вони не зупиняться на цьому перемир'ї, що їм взагалі потрібен розгром України. Про це сьогодні сказав і Лавров, також напередодні говорив Сурков. І крім того, вони ще й погрожують країнам Європейського Союзу. Ось тут цікаво, а чому Європі не знайшли кімнату для переговорів у Саудівській Аравії? Чому їх взагалі до цього не залучають, якщо йдеться про безпеку саме на європейському континенті?
Я вам більше скажу, ця історія, вона ще народилася про те, що не брати Європу на перемовини орієнтовно одразу після перемоги Дональда Трампа, буквально в перші тижні, вже на рівні пліток почали з'являтися повідомлення, що американці не бажають бачити європейців за цим столом. Німецький, здається, це Борис Пісторіус сказав, і чи Армін Паппенгер, очільник це, от Армін Паппенгер, він дуже влучно сказав, що для Європи не знайшлося місця за дорослим столом. Нам виділили стіл дитячий, такий рожевий, з поні, це я вже так інтерпретую, а дорослі сидять за великим столом. Тобто американці не хочуть бачити Європу як рівноправного партнера, вони хочуть, щоб її роль була набагато нижча. Але ми бачимо, як європейці пройшли точку неповернення у взаємовідносинах з американцями в плані В П К. вісімсот мільярдів на ре, ем, переозброєння Європи – це раз сума вже передбачена. Німецький уряд е, вже виділ, ну, вірніше, запланував п'ятсот мільярдів євро на німецький В П К. Це вперше з тисяча дев'ятсот тридцять третього року німці настільки сильно збільшили е- фінансування у свою оборону. Тому я припускаю, що європейці з часом все ж таки повернуться за великий дорослий стіл і будуть диктувати умови Російській Федерації навіть, можливо, більше, ніж американці зараз.
Тут цікаво, що сам Дональд Трамп говорить, що Україна – це Європа, і ви розбираєтеся з нею, гарантуйте там безпеку і все інше, але при цьому чомусь Європейський Союз за ці столи переговорів так і не запрошують. А, пане Іване, а чи можемо ми говорити про безпеку от завдяки саме Європі і можливих гарантіях, які вони можуть нам пропонувати, зокрема і статтю п'ять НАТО, про яку говорить прем'єрка Італії? Тут той самий Віткофф, спецпредставник Трампа, він заявив, що в принципі можуть розглядати цей варіант. Чому категорично проти НАТО, але все ж таки допускають те, що стаття п'ять буде діяти?
Я думаю, вона діяти не буде. Вона, вона, вона теоретична. Ніколи вона не була активована. Окей, один раз, але це був дві тисячі перший рік проти Талібану. Ну, вже багато було жартів в мережі про те, що дійсно дуже класно воювати високотехнологічною зброєю, якихось там маджахедів, які бігають в горах, а ніхто не хоче воювати проти дійсно сильного супротивника. Як не крути, Російська Федерація – це сильний супротивник, вона дуже, дійсно дуже велика, в них є і В П К, ніхто проти них воювати не хоче. Тому я припускаю ці всі заяви про п'яту статтю для України. Це замилювання очей, щоб якось заспокоїти Україну, щоб Україна перестала вимагати якісь гарантії. Концептуально. П'ята стаття працює тільки тоді, коли всі тридцять дві член, країни-члени Альянсу скажуть своє рішуче «так, сі, я». Якщо хоча б одна країна каже «ні», п'ята стаття активована не буде взагалі. Тому ми можемо розраховувати а. виключно на свої війська, б. на власний далекобійний В П К і С, Г. на добру волю окремих друзів, які у нас будуть на конкретному часовому проміжку. Зараз Велика Британія, а з часом може бути Італія або навпаки і так далі.
Пропоную проговорити про те, що відбувається в Саудівській Аравії, там переговори між американцями і росіянами. І ось тут важливо, мабуть, звертати увагу все ж таки на склад цих делегацій. Додам, що від Сполучених Штатів представляють їх директор Ради нацбезпеки США Ендрю Пік і директор планування політики США Майкл Антон. А, а от російську делегацію, знаєте, такі зовсім не найочевидніші перемовники. Це такий собі Григорій Карасін а, і радник директора Еф Ес Бе Бєсєда. Про Бєсєду ми чули неодноразово, він очолював п'яту службу Еф Ес Бе, і, ймовірно, саме він планував і повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, і Буданов його називав тим, хто приносить Україні величезні проблеми. Чи принесуть вони проблеми нам і цього разу?
А давайте ми ще скажемо два слова за цього Григорія Карасіна. Так, ви згадали про таку собі бесіду, п'ята служба, Ф С Б, ми це знаємо. Про Карасіна невідомо, хто це, що це, але давайте трішки дамо світло, бо це дуже важливо. Ця людина має прямий зв'язок з Україною. Хтось з ваших глядачів скаже, так, секундочку, він ніде там не світився раніше, ми про такого не чули. О, так, він там тривалий час був заступником міністра закордонних справ Р Ф. Окей. Він вже, здається, років шість, навіть, та ні, більше, більше десяти років точно, він є а, на посаді голови комітету Верхньої палати парламенту Російської Федерації, сенатор, сенатор з питань на міжнародних відносин. Ну окей, скажуть ваші глядачі, ну і що нам, наша нам ця інформація, що вона нам дає? Але першого березня дві тисячі чотирнадцятого року саме за поданням цієї людини Рада Федерації Російської Федерації розглянула, вірніше, направила Путіну, вірніше, надала Путіну згоду на використання Збройних сил Російської Федерації на території України. Тобто я даю цю інформацію для контексту, щоб було зрозуміло, це не якийсь випадковий персонаж, не якийсь випадковий сенатор, це людина, яка приймала участь у розв'язуванні цієї війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто її виправдовували всіляко. Тепер з приводу, чи домовляться, чи ні. Моє особисте бачення, що зараз відбувається таке собі човникова дипломатія, це, в принципі, ну, не, не новина, а це те саме, що робив свого часу Генрі Кісінджер, коли треба поїхати, зустрітися з однією стороною, вислухати її, поїхати потім в іншу сторону, там вислухати, потім повернутися назад. Зараз приблизно це робить американська дипломатія. Вони вислухають спочатку Україну, потім Росію, потім знову Україну, потім знову Росію. Я припускаю, це займе ще певний період часу. Я далеко від думки, що саме сьогодні буде якесь феноменальне рішення, бо ви абсолютно правильно зазначили, показали цих пропагандистів, вони тягнуть час. Головна фішка Російської Федерації – погоджуватися, показувати, як вони кажуть, гуркіт коліс для іншої сторони, але в той же час робити свою власну справу.